Відбувся вихід радіоактивних речовин на промайданчику Рівненської АЕС через періодичне відкриття запобіжного клапана 2ПГ3. Спрацювали датчики радіаційного контролю на покрівлі маршзалу енергоблоку номер 2.
За легендою, на Рівненській АЕС внаслідок агресії РФ трапилась надзвичайна ситуація із витоком радіоактивних речовин. В області розпочали заходи з ліквідації наслідків, захисту персоналу станцій та жителів, оповіщення і евакуації населення. Загальна площа орієнтовного забруднення може складати 1455 квадратних кілометрів. Обов'язковій евакуації підлягають 7 населених пунктів, 3 з них на Волині, 71 йодопрофілактиці, загалом 271 населений пункт увійде в зону ураження.
Поступово вітер буде повертати на північний захід. Місто Вараш поки що не зазнає радіаційного забруднення, але радіоактивна хмара накриє місто о 20 годині. До цього часу потрібно буде закінчити всі евакуаційні заходи або з 14 години до 14 години обов'язково провести йодну профілактику населенню міста Вараш.
Для того, аби відпрацювати алгоритм дій у разі виникнення такої радіаційної аварії на РАЕС, у Вараші провели навчання і засідання комісії ТЕБ та НС за участі влади, рятувальників, поліції, працівників атомки, аби виявити усі білі плями та бути готовими до будь-яких сценаріїв.
Ми передбачаємо техногенну катастрофу в зв'язку з військовою агресією. І ми розуміємо, що крім техногенної катастрофи може йти військовий наступ. І це може бути супроводжено саме панікою. І нам важливо, щоб в цей момент всі стали пліч-опліч, особливо органи управління, особливо влада. І ми виконали ці задачі, а не обмінювалися листами.
Під час засідання комісії наголосили на тому, що мають бути передбачені та враховані усі моменти, навіть найпростіші від санітарно-гігієнічних потреб до визначення місць для заправки транспорту як службового, так і евакуаційного.
Якщо передбачено має бути, то має бути розписано, хто, за які засоби, де будуть санітарні засоби, де будуть навіть там для дітей. Це має бути чітко узгоджено. На складах санітарних, на нашій спецмедсанчастині має бути це передбачено. В обласній лікарні на медичному хабі це має бути передбачено. Фактично маємо відпрацювати реальні кроки, а не просто читаємо 800 автобусів, у нас їх 547.
Для проведення евакуаційних заходів в області буде розгорнуто 37 збірних евакуаційних пунктів, 5 проміжних та 10 приймальних. Щодо Вараського району, там розроблені шляхи евакуації відповідно до тих даних, за якими моделювали можливу аварію.
На проміжних пунктах евакуації проводиться дозиметричний контроль, санітарна обробка населення, спеціальна обробка транспорту, надається медична допомога, реєструються люди, які евакуюються, та медична психологічна допомога, людям надається харчування. Розглядаємо план один із евакуації через Городець.
На Сарни і, відповідно, тоді Дубно. Проміжний евакуаційний пункт в селі Колки розглядається як евакуація населення на село Колодії, Костюхівка і Маневицької громади ще один населений пункт.
За словами Людмили Мариніної, мають плани щодо забезпечення речами першої необхідності.
Кожен має.
У нас уже на початку повномасштабного вторгнення всі сімейні лікарі роздали всім жителям району калій-йодид. Крім того, на кожному збірному пункті буде передбачено запаси, і в людей, які не буде з собою препаратів, будуть додавати.
Є запас десь.
Укладені мобілізаційні завдання на випадок надзвичайних ситуацій про перевезення людей по наданню послуг на період евакуації. Крім того, для забезпечення продуктами харчування та одягом залучаються в нас благодійні фонди.
Наголосили і на захисті працівників АЕС, які першими у разі катастрофи будуть в епіцентрі ураження, а також ротації усіх тих, хто працюватиме у забрудненій зоні.
Ваш особовий склад через годину буде опромінений і він вже не буде виконувати задачі. Ключове питання, чи ви їх врятуєте, да, і чи ви зможете в іншій зоні організувати охорону. Бо зона ця, яка буде заражена, тут уже ніхто не буде не охороняти, не працювати, ніхто не буде в ній перебувати.
Це
Крім захищених, да, приміщень.
Сама ж евакуація у Вараші розпочинатиметься з п'ятого пункту Палацу культури, що в центрі міста, там формуватимуться колони.
Спочатку ви підходите, отримаєте респіратори, підходите до групи реєстрації та обліку, заповнюєте бланки. Документи всі взяли? Хто не взяв документи, повертаєтеся додому, берете документи. Вдома нікого не забули. Якщо когось забули, маєте обов'язково з собою забрати також. Після того, коли ви зареєструвалися, бланки заповнили, ви переходите до залу очікування.
Після отримання засобів захисту та реєстрації, де люди залишають свої особисті дані, їх розподіляють у черги на евакуацію автобусами. Далі в залі очікування згідно черги та рейсів поступово розміщують у евакуаційні автобуси та відповідно до розроблених маршрутів відправляють до безпечних населених пунктів.
Такі навчання на сьогодні є дуже актуальними, оскільки ситуація в країні, особливо в зоні радіаційної небезпеки, так як ми живемо, то такі навчання є досить актуальними та потрібними для того, щоб мешканці нашої громади знали, як себе поводити в ситуаціях, які будуть виникати. Видали нам евакуаційний лист, де ми записали своє прізвище, ім'я по батькові, з якого ми району і куди саме ми евакуюємося. Тут буде вказано, який автобус, яка колона, який рейс.
За словами керівництва області, подібні навчання проводитимуть ще не один раз. Наступного планують долучити працівників МОЗу.
Ми будемо проводити стільки навчань, скільки потрібно буде для того, щоб в очах кожного доповідаючого було чітке розуміння, за що він відповідає і які кроки він буде робити, а не просто читати папери і робити вигляд, що в чомусь розібрався. Щоб голова тергромади, староста в селі, поліцейський офіцер громади, Голова районної військової адміністрації, всі залучені до процесу евакуації, щоб вони чітко розуміли, що їм робити. Рівненщина після сьогоднішніх навчань має стати злагодженішою, синхронізованішою і готовою до будь-яких викликів.
До слова, сповіщення населення передбачене за 32 секунди після початку аварії. Це робитимуть за допомогою вуличних сирен, радіо, системи пуш-сповіщень на мобільні телефони, гучномовців. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.